Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал, підтримуйте тим самим езотеричний україномовний контент. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Вітаю, Тетяна.
Вітаю, Любочка.
Тетяна, в нас є дуже багато питань. Я сподіваюся, що зараз ми просмажимо всю політику Трампа, яка стосується України. До речі, кажуть, що Трамп буде депортувати поляків. Чи так це?
О, давай, я ще не дивилась це питання.
Бо поляки дуже кричать, що будуть депортувати українців. Може, карма все ж таки десь прилетить? Ой.
Не зараз, не зараз. В нього в намірах є таке, бач, по шестірці жезлів, але четвірка мечів каже, що зараз ні. По карті миру я бачу, що в нього більш глобальні плани щодо мігрантів, тобто вони стосуються не лише поляків.
Чи буде міграційна політика одним із важелів впливу на Європу?
Дивись, вона вже є, тільки ми це ще не бачимо, тому що карта місяця, але так буде і є.
Угу. Наскільки Європа боїться міграційної політики Трампа?
Я хочу сказати, що страх є, вони розуміють, що для європейців це буде така, знаєте, не можна сказати, неприємна ситуація, але ну, всі ж, як би там в Америці не було, ми всі знаємо, що не все так там добре і гладко, тому що ми спілкуємося і з українцями, і з українцями, які виїхали вже давно. Але не дивлячись на все, все ж таки Америка – це, як її називають, країна можливостей. І всі прагнуть туди потрапити. Тому для подвійця мечів я бачу, що для Європи це буде все ж таки ущерб. Можливо, незначний, тому що все ж таки будуть якісь певні правила, тобто не всі, просто будуть жорсткішими умови проживання і взагалі отримання, швидше всього, громадянства Америки. Тобто пожорстчення я бачу.
Угу. Дивись, наскільки міграційна політика Трампа відобразиться на підтримку, військову підтримку України Європою?
Чи відобразиться, давайте глянемо. Відобразиться, дивись, саме якби тут іде дама мечів, тобто відобразиться однозначно.
На дні колоди я бачу, що в тебе мечі, п'ятірка мечів.
Угу. Але дивіться, для нас ця політика буде дуже позитивною. Карта миру і карта сонця каже про те, що для нас це справді буде великим плюсом. Тобто, знову ж таки, будуть поставлені умови про збільшення якогось ресурсу для України. Америка точно ці умови поставить. Уже, до речі, в найближчі 2 тижні.
Також по озброєнню, по збільшенню саме озброєння для України, але не там з Америки, з Америки це само собою, саме з Європи. Тому що в нас це має бути тут і зараз.
Дивися, на 90 днів Трамп зараз зупинив всі договори і всі затрати, всі програми, які діяли від імені Америки, які були підписані урядом Байдена. Чи посприяє ось це блокування договорів Байдена і обіцянок Байдена, да, на політичну і військову ситуацію підтримки України?
Карта, дивись, королева чаш вплине, але я б не сказала, що погано, знову ж таки. Ти знаєш, Люб, я тобі хочу, тобто зараз протягом 2 тижнів будуть всі важелі впливу натиснуті на те, зроблені на те, щоб якби посприяти швидкому закінченню війни в Україні і швидкій перемозі України, тому що для Трампа важлива саме, бачите, королева чаш, це як іде як Україна, важлива саме перемога України. Для нього це потрібно. Він не те, що він схильний підтримувати Україну чи схильний бути проти Росії, він за себе. Він, перш за все, переслідує свої інтереси, але ці інтереси дуже вигідні і для нас. Тобто, все, я навіть роздивляюся якісь негативні фактори, да, які ми це заслужили уже давно по карті «Страшний суд». От я дивлюсь навіть якісь негативні моменти, тобто, бачите, для України це як сонце. Тут, звісно, трохи дивна така карта сонця, <laughs> але все ж таки сонце є сонце. Що я хочу сказати, що от я дивлюсь навіть якісь там він те призупинив, там з тим хоче домовлятися. І я дивлюсь його в розрізі для України, для прогнозу України, і я бачу позитивні зрушення. Тобто недаремно він заявив про те, що от коли тільки вступив в свої повноваження, приступив до своїх повноважень, за півдня він сказав, коли запитали, ну що ж, ви казали за день закінчити війну, як зухвало він заявив, в мене лишилося ще півдня. Але ми не можемо знати, що за тих півдня він зробив, з ким домовився, з ким зідзвонився, що кому сказав, чим кому пригрозив.
Скажи мені, будь ласка, зараз Трамп говорить про те, що уряд України може піти на поступки, і уряд Росії може піти на поступки. І саме втрати з обох сторін стануть приводом для перемир'я. Ось це говорить зараз офіс Трампа. Скажи, будь ласка, чи дійсно один з мирних планів включає те, що і Україна, і Росія втратять частину території?
Бач, королева пентаклів, тобто ми думаємо, і карта башта, що дійсно воно буде втрачено, ну і там, і там, тому що все вже до цього йде. Але ж давайте глянемо, чи це не ілюзія. Знову карта сонця. Дивіться, знову зараз іде в мене король жезлів. Король жезлів – це в мене випадає сигніфікатором саме Трампа, як це не дивно. А дивіться, дуже цікаво, я сьогодні розглядала сигніфікатори президентів Америки Трампа і Байдена. І Трамп у мене, як не дивно, випав король жезлів. Тобто людина, яка логічно все робить, яка все вирішує, яка в неї чітко все розписано, в неї немає ніяких отаких якихось там мрій, амбіцій, немає такої агресії, якої би ми очікували. Але ж тепер, дивіться, я зараз подивилася, мене ще попросили подивитися Байдена, він мене випав саме як король мечів. Ти, Любочка, знаєш, що король мечів – це найгірший сигніфікатор. І тут зараз я бачу, що по зміні от президента Америки, так, там буде розрушено, але отут я бачу, це не буде втрата от земель, тут буде інакше. От я бачу, не так, як ми очікуємо.
Угу.
Не так, як ми всі думаємо, що нам потрібно буде поступитися. Дивись, по повішеному зміна ситуація. І імператриця, тут вона йде як Україна. Тобто по двійці жезлів, оці плани, вони будуть похоронені. Це все ілюзія. Не буде так, як ми думаємо. Не закінчиться, бач, карта диявола випадає. Не закінчиться війна якимось перемир'ям. Не закінчиться війна, що там, це зовсім буде інакше. Ще раз нагадаю, не так, як ми очікуємо. Я поки що не можу побачити, як це. Мене якось запитали, як ти бачиш закінчення війни. Там це буде, що, знаєш, там прапор вивісять, да, як там було за другою. Ні, я бачила, що це якесь іде оголошення на весь світ. Заява. Не бачу, хто це буде. Зеленський, Трамп, Путін. Ну це точно буде якась голосна заява. Те, що я бачу, що Путін це може підстроїти для початку так, що по типу, як він пішов на поступки через те, що він пішов на поступки, тому що він такий милосердний. Ні. Ніколи би він не пішов на поступки. Ми це прекрасно знаємо.
Дивися, так цікаво, тільки пройшла інаугурація Трампа, вже дуже багато про це говорили. Ви можете передивитися на каналі Тетяни Гай, дуже багато оглядів з того приводу з моїми колегами. Але зразу ж Путін зробив відеоконференцію, точніше, Сі Цзіньпін зробив відеоконференцію з Путіном. І Путін там, як мала дитина, тішився, улибався і хіба що не посилав ці цьомчики в екран. І Сі Цзіньпін такий сидів розумний. Для чого була ця публічна відеоконференція на другий день після інаугурації?
Це питання, Люба, я ще не розглядала.
Це ексклюзив.
Для чого?
Ну, я просто дивилася, два тирана один одному облизують вуха. Фу, гидотно.
Показовий цей був зідзвон. Дуже показовий.
Щоб що?
Зараз дивлюся. На весь світ, це мав бачити весь світ. Так, для чого? Для чого? Я не можу зрозуміти. Тут іде в мене туз жезлів, імператор, але ж, ну, тобто показати що? Що ми два тирани, проти нас ніхто не може повстати?
Чи може вони показували, що вони приймають виклик?
Ні, це щось було інше, тому що семірка пентаклів. Ну, знову, бачиш, карта зірки, показати свою перевагу. А чому ви раніше не зустрілись?
Чи готується Сі Цзіньпін до зустрічі з Трампом?
Так, туз чаш.
Що будуть обговорювати? Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує 22 старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Бач, по карті закоханих будуть мірятися, не буду казати чим, і обговорювати. Тут дуже таке цікаве буде обговорення, хто має більше ресурсу, хто має більше переваг. Але це буде не зла розмова, а така показати. Знаєш, так ми любимо зустрічатися. Любочка, яку ти там купила там помадку? Я таку, а я от таку купила. Але знаєш, ти ж, може би, хотіла мою помаду, а я твою. Але ми ж не покажемо, а в мене така, в мене так. Розумієш?
Ага.
От в такому. Це дуже буде цікаво спостерігати. І я бачу, що ця зустріч вже буде найближчим часом, протягом місяця, початок лютого.
Угу. Так, давайте тепер поговоримо про те, чи планує Трамп до кінця року воювати з Китаєм.
До кінця 25-го року воювати з Китаєм.
Угу.
Те, що він хоче, якби цю країну, скажімо так, не поработить, підкорить, як правильно сказати, принизити, да, дякую, це так.
Принизити.
Але чи буде між ними, чи бачу я плани війни? Ні.
Чи Китай готовий до війни з Америкою?
По десятці чаш, наче карта й непогана, він показує, що готовий, да? В нього є в Китаї якісь козирі в рукаві по карті дьявола і місяця, але я не бачу, що вони готові воювати з Америкою. Ти знаєш, на початку нульових всі знали, хто займався трошки там міжнародною політологією і міжнародними зв'язками, вони знають, що було дві лише країни в світі, які найсильніша зброя – це інформаційна. Ми всі про це знаємо. І на той момент було тільки дві країни в світі, які володіли цією інформаційною зброєю – це Америка і Китай. Але давайте не будемо забувати про те, що вже майже 25 років минуло і технології на місці не стоять, вони можуть йти вперед. І тому зараз навіть і не ядерна зброя є найстрашнішою, а саме інформаційна. І так як я бачу, що все ж таки зараз це не єдині дві країни, які володіють такою зброєю.
Дуже цікава інформація за війну між Китаєм і США. Але енергія цього року, 25-го, така сама, як енергія 41-го року. І дуже багато моментів, які зазначають астрологи, є про те, що ці роки похожі. Що спільного між 2025 роком для України і 45-м роком для України? Можна подивитися?
Неочікуваність по справедливості, те, що ніхто не очікує. Я думаю, що це зв'язано з перемогою, тому що в 45-му теж ніхто не очікував.
Не 45-му, перепрошую, 41-му, 25-й і 41-й.
Ну, я бачу між 40, от мене зараз іде все-таки 45-й і 25-й.
45-й?
От межують, не 41-й, тому що ти почала говорити про 41-й, я теж недаремно сказала. Я от, якщо, ну, тобто, от я зараз асоціюю саме 45-й і 25-й. От асоціація між цими роками в мене йде. Якось такого зв'язку я не відчуваю, але я не астролог. Тут треба астрологи, вони краще подивляться по планетах, по зірках, як воно там, тому що є така, наскільки я знаю, мундальна астрологія, яка саме от робить ці паралелі між країнами, між роками, між тенденціями, які повторюються. Цікавий дуже напрямок, можливо, колись його і вивчу.
Тетяна, ти чітко бачиш, що в нас є перспективи перемогти. Але зараз на Донеччині прямо робиться пекло і Покровськ. Вони його не беруть, але вони його зрівнюють з землею. Що очікує на Покровськ до кінця січня?
Любочка, я дивилась неодноразово це питання, якби вони його могли взяти, вони його б вже давним-давно узяли. Чому вони його рушать? Дивіться, по-перше, я не бачу Покровськ окупованим. Так, те, що вони будуть гатити по Покровську, так. По Верховній Жриці я не бачу Покровськ окупованим. Я не бачу, що війдуть обійдуть його і зайдуть на Дніпропетровську область, що там будуть точитися бої. Буде дійсно цих зараз тиждень, от до 2 тижнів, дуже важкі для Покровська, але я не бачу, щоб окупували Покровськ. Ситуація там все-таки стишиться. Зараз, от дивіться, знову, от бачу важкі бої, запеклі бої, руйнацію міста.
Ох, королева мечів як стала.
І королева мечів, і туз мечів, бачиш, і паж мечів, і трійка мечів, тобто і жертви, і розруха будуть там, от 8 днів зараз найстрашніші.
Бої, бої.
Але вже все вирішено. Я не бачу, ще раз, що би не казали, так ворог буде нищити. Повірте, якби він хотів його взяти, він би давно його взяв, як і всі ті міста, які зміг в свій час окупувати. Ну, немає ворога якоїсь такої тактики, чи якоїсь милості, чи жалості для нас. Він наче та маленька дитина, якій не достається іграшка, він потім збирає ту іграшку і просто її ламає. Оце така інфантильна позиція ворога.
Зараз чи є перспектива спинити ворога на Донеччині? Бо кажуть, що ворог взяв просто собі за мету протиснути максимально Донецьку область, от просто її захопити.
Що така мета у ворога? Така мета у ворога є. Я це бачу. Бачу, диявол. Ну, не вдасться, не вдасться. Дуже скоро буде наказ для ворога. Дивися, знову це в мене випадає як Трамп.
Угу.
І буде, ну, як призупинка. Ворог стишиться. Тут питання у мене ще з морем щось іде. Зараз теж вирішує. Там не тільки, не все просто ми знаємо. Не тільки Донецька область, тому що йде ситуація із морем, з морським ресурсом. Ох, зараз важливі події відбуваються за кулісами. Ми просто не все бачимо. Не протиснуть, не протиснуть.
Що ми не бачимо? Що ми не бачимо?
Ми не бачимо тиску Трампа на інші країни. Негласного.
Наприклад, на які? Чи може бути?
Ну, дивись, я бачу, оця у мене король чаш, це в мене завжди, завжди король чаш, це якийсь східний політик.
Це може бути Турція.
Дивись, це може бути Турція, чи, ну, давай, чи Турція, чи може Китай.
Давай подивимося, Турція чи Китай? Бо якщо з морем, то скоріше за все, що Турція.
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 Китай поки ні, бач, спиною стоїть.
Чи тисне Трамп на Ердогана за акваторію Чорного моря?
Так.
Що він хоче? Закрити для росіян акваторію Чорного моря чи відкрити для британців?
А дивися, дивися, які цікаві карти. Закрити для росіян однозначно двійка пентаклів, тобто забрати у них ресурс і відкрити для британців. Британія — це завжди, от в мене теж як королева чаші, мені показує, що так, чітко впала ця карта. Просто ми не можемо цього бачити.
Чи обіцяє Трамп Ердогану за це Сирію?
Щось інше, тому що звалити якийсь режим, показує мені так, звалити режим, тому що башня, шестірка жезлів, звалити, ну, можливо, там як уже зваляно, то, можливо, якби новий режим там. Ну, швидше всього, що так, тому що закрилось тут картою сонця.
Тобто вони хочуть нове керівництво Сирії звалити для того, щоб поставити протурецьку владу.
Карта зірки. Так, це дуже сильне бажання, намір, який зараз вже приводиться в дію.
А по факту, чи отримає Туреччина Сирію? Туреччина хоче Сирію.
Фу, ексклюзив, не дивилася ще це питання.
Ну, ти розумієш, що ми частина великого розкладу. І зараз від того, як скрізь країни між собою домовляться, залежить, як швидко закінчиться в нас війна. І бачиш перші карти, як випадають.
Да.
Це те, про що я говорю.
І ти знаєш, дуже велика вірогідність, що так. Може, спочатку це якось трошки негласно, може, вони якось будуть заходити, знаєш, із таких, з чорних ходів. Але тут всі карти, що навіть це дуже неочікувано буде, тому що, бачиш, карта мага. Бачиш, знову падіння старого режиму. Падіння. Він ніколи вже не повернеться, той режим, що був, ні при яких умовах. А от новий зайде. І дивись, Верховна Жриця. Потім вони як сядуть на трон.
Це буде якесь формування нової ісламської держави. Чи планує Трамп з Ердоганом формування великої ісламської держави на кшталт США, але ісламського США?
В планах уже давно є, дивись, знову трансформація, <clears throat> падіння режиму, чи планують, чи заплановано. І дивись, знову Верховна Жриця. Так. Це вже сплановано.
Саміт в Давосі. Головна ціль цього саміту зараз.
Якась нова держава, нова міць в світі. Ну, карти такі випадають дуже масштабні, тому що, дивись, нові угоди, нові договори, нові союзи.
Угу.
Дивись, королева чаш, карта миру і туз чаш.
Чи може бути таке, що Трамп з Маском, і не дарма ж на інавгурації були всі представники, там Facebook, Amazon, да, що вони хочуть впровадити реально корпоративне управління для всіх країн світу і будуть пропонувати лідерам країн корпоративне управління?
Угу. Не одразу, але так. Тобто ресурс, вони накоплювали всі ці роки ресурс, ресурс, ресурс. І ось. Королева пентаклів, так.
Чи домовилися з Еміратами про корпоративне управління?
Карта закохані.
Угу.
Без сумніву.
Коли ми дізнаємося про те, що в Україну зайшла корпорація, чи зайшла якась корпорація в Україну?
Ще поки що ні. А поки що тільки, як, знаєш, як спостерігають, думають, як це краще зробити.
Ага.
Але поки що ні.
Енергетичні санкції для Росії будуть зняті?
Ні, навряд. Навпаки, конфлікт ще більш загостриться.
«Газпром» – це та корпорація, яка править Росією. США знищить «Газпром»?
Не одразу, але так.
Чи зацікавлений Сі Цзіньпін в знищенні «Газпрому»?
<laughs> Карта сонця. Омріяно для нього. Це для нього омріяно.
Чи є змова між Китаєм і США про знищення «Газпрому»?
Так, таємна змова є. Вона ще не під... Та він буде знищений. Ти що, король мечів. Вона ще не зовсім 100%. Дивись, тут навіть мови нема. І навіть швидше, ніж ми думаємо.
Війна в Україні триває, тому що корпорації ділять світ?
Не зовсім. Ну, бачиш, карта мир впала, карта туз чаш. Тобто так, вони ділять світ корпорацій, але можна було обійтися і без кровавої війни в Україні.
Чи цікаво Трампу насправді завершити війну швидко?
Бо зараз вже ставлять дедлайн півроку. Чи цікаво Трампу дійсно завершити війну?
Так, і він її завершить дуже швидко.
Так.
Він вже знає, як це зробити, і він це зробить. Бач, карта Трампа впала.
Угу.
Вона в мене асоціюється з картою Трампа. Так.
Угу.
Це в його інтересах. Він не робить це, ще раз нагадаю, для України чи там проти Росії. Він робить це для себе, щоб задовольнити свої амбіції.
Ми говорили з Веліаром, він сказав, що США надасть Україні дуже велику економічну підтримку. Давай подивимося з тобою, чи надасть США Україні економічну підтримку після завершення війни.
Не одразу карта помірності. Карта зірки надасть військову дуже велику підтримку. Військову, але поки що, от найближчим часом економічної я не бачу. Будуть запропоновані якісь умови, виконавши які, тільки тоді ми отримаємо оту допомогу.
Якщо світ переходить на корпоративне управління, то що буде з Україною? В нас буде своя корпорація правити чи іноземна?
Вона буде по типу під видом як своєї, але належати вона буде іноземцям.
Як Україні буде житися? Що чекає людей?
В країні буде житися прекрасно, зміниться зовсім обстановка. Неочікувано, як я казала, так, повна трансформація.
Повна трансформація.
Так, ще раз скажу, хто там не слухав попередні ефіри, буде криза, дуже велика економічна криза, але коротка. Потужна, але коротка, вона триватиме не більше півроку. Частково вона буде через те, що ми пережили війну, частково вона буде створена штучно з певних мотивів. Але це буде коротка криза, ми її переживемо, впроголодь ми сидіти не будемо, ми пережили 3 роки війни. Не буде нічого страшнішого, ніж уже було. Але вона все ж таки буде, і після цього от в Україні почнеться процвітання.
Тетяна Гай, дякую тобі за ексклюзив. Реально, такого передбачення Тетяна ще нікому не давала, і такі теми я ні з ким ще не обговорювала. Тетяна, дякую тобі.
Дякую.
Підписуйтеся на Тетяну Гай, а ще хочу вам сказати, що 2 лютого ми з Тетяною запрошуємо вас на зустріч, де ви зможете не тільки побачити нас, а попрактикувати разом з нами, спуститися до центру землі, зарядитися енергіями, такими потужними з нижніх світів, взяти енергії з вищих світів, об'єднати їх всередині себе, омити живу та пройти ритуал, який буде сприяти розвитку любові, кохання у вашому житті. Спеціально для вас, шановні наші глядачки, ми запрошуємо на велике жіноче коло.
Побачимось.
Побачимось в описі до відео, в прикріпленому коментарі вже вся інформація. До зустрічі!